Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні буде відео про ротики, про результат їх посіву, що, які складнощі, що з ними не так, що так, яке насіння зійшло краще, яке гірше. Про це все в цьому відео. Ну і ще одне буде про петунію, про те, як я зробила, ну, такий цікавий вчинок, який може зробити тільки людина, яка вирощує не один рік петунію, і от таке вчудила. Також з цим з вами поділюся. Ну і що? Передусім про ротики. Сіяла їх тринадцятого січня, сьогодні в нас двадцять третє, ось такий маю результат за десять днів. Здивована, здивована. Чому здивована, розповім далі. Сіяла я на сніг, тобто в той день, коли, чому я посіяла так рано, тому що випав сніг. І от я брала сніг, на торф його розложувала і потім таку по одній насінинки також клала. Це все ви можете подивитися в відео. Посилання на нього буде в описі, кому цікаво, можете подивитися. Ну, що я сіяла? Я сіяла, значить, мабуть, чотири сорти, навіть не чотири сорти, дивіться, це був ротики садові Liberty Classic. От було у мене їх там сто двадцять насінин, сто двадцять п'ять. Я їх посіяла ось в контейнери під номером один. Ось вони. Ось так. Ось такі сходи і ось ще такий один лоточок. Саме краще виглядають ось ці. Вони посіяні саме рідше, і от на сьогодні вони саме краще виглядають. Що хочу сказати, що от скільки років я не сію ротики, я не можу отримати низьких сходів. Завжди в мене ось такі вони підтягнуті, і потім я з ними трохи граюся. Хто, можливо, знає, як це зробити, то, будь ласка, напишіть в коментарях, як такого результату досягнути, щоб вони не були підтягнуті, а були низенькі і товстенькі. Я не знаю. Я отак, в мене завжди отак виходить, і вони тягнуться, і для того, щоб їх чорна ножка не покосила, то я їх саджаю ріденько. Висіваю. Так, це був Liberty Classic. Тепер в мене було насіння твіні по двадцять п'ять насінин. Дивіться, ось так. Тут ніби рядочок ось повинен бути, і ще один рядочок повинен бути. Це один колір, і ось тут один рядок, і ось тут. Тобто тут двадцять п'ять насінин повинно бути, і тут двадцять п'ять насінин повинно бути. Настільки їх тут, ну їх видно, що не по двадцять п'ять, але наскільки вони там будуть, ну, ще нормальні, то трішки пізніше, бо тут зараз і розібрати не можна, що зійшло, що ні.
Десь після сходів я почала потрішки провітрювати і знімати кришечку, так як я їх сіяла, ви знову ж таки, я наголошую, можете подивитися відео техніку цього посіву. Так, і ще в мене було насіння. Зараз я при, ну, відео розділю на дві половинки і вставлю ось відео по насінню. Це біколор, здається, там снапі, чи якось так сорт. Ну, зараз ви побачите його на відео. І це воно, о, це неправильно показала, під номером чотири воно у мене. Ось, сто насінин я висівала. І твіні мікс також сто насінин, які я висівала. Це було насіння, я думала, що воно просрочене. Дивіться, це перша причина, випав сніг. А друга причина, що я не впевнена в якості цього насіння. Ось у мене одне насіння, я його купувала в тому році. Ну, по термінах тут нічого не вказано, тут фаза, вказана тільки фасовка коли. Дуже подобаються оці ротики садові. Зараз ви їх будете бачити на відео. От, буде, ну, такі, відео не дуже якісне, воно ще за минулі роки. Тож на першому відео ось ці будуть ротики, а на іншому відео трішки нижчі ротики, яких зараз я не знайду. Цих, ну, того сорту. Вони були такі, ну, може, сантиметрів сорок. Ось ті до пів метра йдуть. От, я не люблю низькорослі, мені подобаються великі кущі, такі, знаєте, їх вирощувати потрібно, коли відцвітають, відривати оцей квітоніс, і вони тоді ще пишніші стають, ну, дуже, дуже гарні. Тож, це, ну, я надіюсь на це насіння. А ось це насіння я купила по якійсь смішній ціні, ну, я думаю, що воно просто, ну, можливо, просто. Ну, ось, я навіть не знаю, як реагувати на ось це. У мене була така впевненість, що це просрочене насіння, воно якась акційна ціна, ну, значить, цьому є якась... Чомусь воно так коштує, в тому, що воно ж, знову ж таки, сорт відноситься до того ж сорту, який сіяла. Я не, ну, не маю, не думаю, що це інше, але ось чому ціна така, я вирішила, що воно, термін його пройшов. Ну і ось, дивіться, Твіні мікс. Я не знаю, чи є тут сто насінин, але їх зійшло достатньо для того, щоб можна сказати, що те насіння, ну, як не просрочене, що воно якесь якісне, чи то, чому воно скільки коштувало, я не знаю. Дивіться, які гарні сходи. Е, друге питання, як я їх доведу до того, щоб вони мали нормальний вигляд, тому що тут багато умов є, щоб воно не впало, це насіння, але воно зійшло. Знову ж таки, Насіння від Bonus Flower, як ми всі зараз думаємо, що воно погано сходить, ну дивіться, які гарні сходи. Ну і ось оце насіння, яке точно не просрочене було, це навіть новинки, колір один новинка цього року, воно зійшло ось так. Ну, можливо, йому не сподобались умови. Тут, бачите, я в низенький лоточок такий посадила його, і він був такий прикритий, ну, кришечкою такою. Можливо, це йому не сподобалося, не знаю. Ну, ось на сьогодні такий результат. Із цих, ось тут в цій ємності має бути п'ятдесят сходів. Ну, ось так на сьогодні є, якби було те, що є. Ну, ось таке здивування в мене. Я, ну, не розраховувала, ну, ніяк. Ось оцей також біколор. Ну, ви подивіться. Ну, я не знаю, скільки тут насінин, але вони посходили. Із ста насінин є багато сходів. Ну, як буде гарніше їх вже видно, то я їх порахую. Тому що вони сходять ось в деяких, бачите, ну, оці не злазять шапочки. Ото воно вже як не злазить, то, то з нього не буде. Але воно ж якось зійшло. От, якщо можна, ось як тут, оцю шапочку таку легенько б її зняти. Ну, це я зараз не на камеру, трошки я її зніму. І тут ось, бачите, воно ще, ну, не геть. Якось його взяти, його, можливо, навіть рукою отаку. От. Таку ніби торкнутися, бачите? Воно тільки дуже-дуже легесенько. Ось ця ще, цю я можу так легесенько, що вона злетить разом із сіянцем. Вологі дуже вони в мене тут. Мені це не подобається. От, якось я не розрахувала, чи що з вологою. Ось в такому лоточку тут він більше вже просох, а тут вологіші. Що на цей момент треба зробити? Треба ось так брати зубочистку і його все отак ніби рихлити, чи як це правильно. Тільки так це робити обережно, щоб, ну, не зачепити оці всі сіянці, бо вони такі, знаєте, його тронеш, воно вже падає. Тут і дуже оця чорна ніжка на них нападає зараз два. Тому ось таке, ну, можна сказати, спушування, чи як це слово це правильно підібрати, коли цей, таку рухати землю, туди давати доступ кисню, щоб воно все-таки краще там всі ці процеси відбувалися. Ну, не знаю. Поки вони так зійшли, що мені аж страшно. Так, ну ось так. Це те, що можна зробити сьогодні, і це потрібно зробити. Ось тут я зробила вже раніше, і тут менше землі, менша ємність, і вона, бачите, вже поверху е, просохла. Ось так я це робила, ну, тут видно. Вони раніше, мені здається, зійшли трішки. Е, тому що вони, бачите, тут краще просохло, тому що посіяні вони рідше. Ну, надіюсь, що вони зійду, вичихаються і не впадуть, тому що ця чорна ніжка, це вона, звісно, проблема.
Це те, що по сходах, все розказала, показала, ну, результат посіву, тому що раз вже показувала, як я сію, то потрібно показати результат цього посіву. Зійшло це одне, а от довести його до пуття, оці ротики, це зовсім інше. Не завжди це виходить. Вони можуть стояти та й впасти. Так, тепер що я хочу сказати про петунію. Е, сіяла, вона зійшла у мене, значить, на, ну, як я вже показувала, як вона зійшла, такі там сходи. Ще хочу додати для тих, хто дивився відео про те, як зійшло насіння петунії. Деяка петунія ще почала там трохи вилазити. Така вона, ну, поганенька, але щось вона там потрохи вилазить. Е, от. Поставила вікно на провітрювання. Ну, так, ну, просто на невеличку таку зробила провітрювання. Тобто, ну, трішечки зовсім відкрила вікно і пішла, і забулася його прийти закрити. Вітер, вікно, я його не зафіксувала, воно відкрилося. Там стояли мої, з краю біля вікна так вийшло, що якраз відкрила провітрювати я свою петунію, бо вона ще, я не геть відкривала, ну, вона ж зверху вкрита була ще плівкою, от я її ту плівку відкривала, провітрювала. Ну, поки воно провітрювалося, я пішла, забулася, приходжу, там холод, вітер дує, подивилась на свої сіянці, ну нічого, наче нормально все. Я їх вкрила назад, поставила, вранці стаю, а вони ось тут взяла вам показати, отако по цьому, не всі деякі, отак, ніби його мукою присипали. Тобто ця борошниста роса, вони були завологі, вони ще не вийшли із парничка, їм холод, вітер і все. Я їх що? Я їх квадрісом всі обризкала. На слідуючий день дивлюся, вони ось такі. Ну, не всі, ну, бачите, хочу показати. Воно просто поскручувалося, ніби борошнистої роси немає, але й сіянця також немає. Коротше, ну, це вік живий, вік, вік учись. Називається так, ось ще одна така штука. Воно скрутилося і на цьому все. Не всі, не всі, видно, якось, можливо, ті сорта, які більш ці борошнисті росі, вони піддаються, ну, ну таке оце є, деякі такі. Тож, попереджаю, дивіться, не переохолоджуйте молоденькі отакі росточки. На цьому все. Кому відео чимось було корисним, поставте вподобаєчку. Прокоментуйте, що знаєте. Дуже прошу, чекаю на те, щоб хтось підказав, як виростити отакі квіти, щоб вони були приземкуваті, щоб вони не витягувалися, як їх сіяти. Я не знаю, я сію, ставлю в тепле місце, ну і вони в тому ж теплому місці витягуються. В холодне ж не поставиш, тому що, знову ж таки, ем, ніжка ця чорна. Ну, не знаю. І ось оцей сорт якось він виглядає, на мій погляд, саме гірше. Вони, ну, дуже вже витягнуті такі. Прямо такі дуже витягнуті. Ну, можливо, все з ними буде нормально. Ну, все, миру нам та гарних квітів.